Вітаю вас! Сьогодні на моєму каналі є спеціальний урок для вас. Мене звати Krystyna, і я дуже рада, що ви знову приєдналися до наших уроків нідерландської мови. Цього разу ми поговоримо про середовище, в якому багато хто з вас, мабуть, проводив багато часу – школа. Давайте почнемо. Ми розпочинаємо зі слова school. В українській мові це означає школа. Повтори за мною. School. School. Наступне слово leerkracht. Це означає вчитель українською мовою. Скажи це слово зі мною. Leerkracht. Leerkracht. Meester – це також означає вчитель, але саме для вчителів-чоловіків. Повторюйте за мною. Meester. Meester. Juffrouw – це слово означає вчителька, тобто для вчительок жінок. Скажи це слово зі мною. Juffrouw. Juffrouw. Directrice означає директорка. Повторюйте за мною. Directrice. Directrice. Слово leerling означає учень. Скажи це зі мною. Leerling. Leerling. Huiswerk означає домашня робота. Повторюємо. Huiswerk. Huiswerk. Bank означає парта. Повторюємо це слово зі мною. Bank. Bank. Boekentas – це слово, що означає шкільний портфель. Повторюємо. Boekentas. Boekentas. Слово boeken означає книжки. Повторюємо. Boeken. Boeken. Schrift означає зошит. Повторюємо. Schrift. Schrift. Слово balpen означає кулькова ручка. Повторимо. Balpen. Balpen. Pennenzak – це слово означає пенал. Повторюємо. Pennenzak. Pennenzak. Examen означає іспит. Скажемо разом. Examen. Examen. Potlood означає олівець. Повторимо. Potlood. Potlood. Agenda означає щоденник. Скажемо разом. Agenda. Agenda. Rapport – це слово означає табель успішності. Повторимо. Rapport. Rapport.
Punten означає оцінки. Скажемо разом. Punten. Punten. Brooddoos означає контейнер для обіду. Повторимо разом. Brooddoos. Brooddoos. Turnzak – це спортивна сумка. Скажемо разом. Turnzak. Turnzak. Це був наш урок на тему «Базова нідерландська мова. Тема школа». Сподіваємося, вам сподобалося вивчати нові слова, пов'язані з освітою. Слідкуйте за нами на нашому каналі в Instagram, щоб отримувати нові відео, які освіжать вашу пам'ять та допоможуть покращити ваші знання нідерландської мови ще більше. Не забудьте підписатися на наш канал на YouTube і поставити лайк на це відео, якщо воно вам сподобалось. Залишайтеся вмотивованими та продовжуйте розвивати свої мовні навички.